Майже 50% українців мають проблеми з психічним здоров'ям через війну в країні. Про все це йдеться в звіті Всесвітньої організації охорони здоров'я. 68% громадян повідомили про погіршення стану здоров'я в порівнянні з довоєнним періодом. Найбільш поширеними виявились розлади психічного здоров'я та нервові розлади.
Андрій КОЗІНЧУК зараз з нами на прямому зв'язку. Це військовий психолог і військовослужбовець Збройних сил України. Пане Андрію, доброї вам ночі, певно, вже, так?
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Ну, насправді цифра, ну, загрозлива, так? І коли ми говоримо про те, що не загрозлива?
Ні.
Ні.
Ні? Ви сказали?
Та ну слухайте, мала, мала цифра. Ну слухайте, у нас війна, четвертий рік повномасштабки, нема жодного регіону, який би не був вражений хоч раз. І значить 50% ще нормально вивозять. Ну хіба не круто? Ну бо дивіться, взагалі та цифра, ну, погана. Ну, пів країни не вивозить. Але при цих навантаженнях, які є, от прямо, ну це от прям дуже круто. Ми готувалися до цього всю дорогу. От прям, я не знаю, от все життя для того, що так. Мені не подобається ця цифра, я би її хотів дуже сильно знижувати. Але із тих новин, які зараз несуться, із того, як ми воюємо, то це ще, ну, все відносно, розумієте? От, і сказати, що ой, погана цифра, 1% уже був би погано, треба щось робити. Але тут, розумієте, якби нічого би не сталося і 50% не возять, ото та, чуваки, у нас війна, ну, це так воно і має бути. Більш питання, що ми робимо з тими цифрами?
А що ми робимо?
І що ми робимо? Так.
А от, вибачте, так, разом уже говоримо.
Нічого. От нічого не робимо.
Нічого не робимо, так? Ну що ми? Ні, ну дивіться, ну, пане Андрію, да.
Я би не хотів обесцінювати. Так.
Я просто, от, ну, що ми робимо? От я вам скажу, це перевірена інформація про те, що до середньостатистичного психотерапевта в місті Києві черга на 10 днів вперед. Це просто, це не то, що людина там супервідома, якесь світило, і от він може все вирішити. Ні, це просто звичайний психотерапевт. 10 днів наперед. В аптеках, коли ви купуєте якісь там інгібітори чогось, або антидепресанти, або щось ще, просто питайте про їх наявність, їх повно. Вони є, немає ніякого дефіциту, тому що люди це купляють і це завозиться. Ось я що хочу сказати, що половина України, і це стосується і військових, і тих, хто пройшов полон, і звичайних людей, які от щоночі там шахеди над їхніми хатами летять. Вони всі зараз на пігулках, вони всі, ну ви, мабуть, краще розбираєтеся, поясніть далі, що це таке? Це відкладений стрес, це кінець, значить, серотоніну, так, в надниркових наших залозах. Чи що це таке?
І що буде, якщо нічого з цим не робити?
Так, що то таке? Взагалі в нашому соціумі не сильно прийнято емоції виражати. Ну, особливо це стосується прекрасних чоловіків. Я собі сумно палю десь в стороні і в себе там переживаю, і все. Того чоловіки на 10 років менше живуть в Україні не через війну, а через оцю стигму. Якщо ти довго то в собі... Як це працює? Якщо тобі стало сумно, ну є якась новина, це ж не просто, що тобі сумно, в тебе виділяється гормон. Серотонін – це от радості, там туди ж ендорфін, окситоцин. Але є ж інші гормони – адреналін, норадреналін, кортизол. То, що це не погані гормони, але це гормон, який нас до чогось готує. Наприклад, ми знали, що йде там не дуже хороші люди до нас, у нас виділяється цей норадреналін. І це означає, що ти повинен взяти свій дворучний меч і йти валитися там. А ти ж цього не робиш, того що в тебе там сім'я, робота і так далі. І воно лишається в тебе всередині. І потім змішується із іншими цими всіма гормонами, і ти все одно це терпиш, і потім ти або ви питали, що станеться, якщо ні, та? Ти або вибухаєш, в тебе психоз, і коли ти вибухаєш, там, де тобі більш-менш безпечно, це, як правило, на сім'ю, на дитину, на родину. Начальнику можеш там, не знаю, висказати все підряд, він тебе звільнить потім, бо буде обіжатися. Тобто психоз, взрив. З точки зору психології це дуже кльово, з точки зору етики і суспільної безпеки не дуже кльово, бо тобі будуть казати, завжди, знаєте, кажуть, ніколи б на нього не подумала. Такий спокійний ходив завжди, вітався, а тут взірвався. Саме так воно і є. Другий варіант – це психосоматичні розлади. Тобто, коли ти через із своїх психічних переживань у тебе йде висипка на тілі, розлад харчової поведінки, ти переїдаєш, от пельмітосів зараз би навалити з майонезиком перед телевізором у 2 годині ночі, а потім сумувати, що ти жирний чи жирна. От, або навпаки не їсиш нічого, тобто розлад харчової поведінки. І найкласно на це реагує це серце. Тобто все одно топчик по смертям – це серцево-судинні захворювання. Це все психосоматичні генези йде. Ну, тобто, в чому є біда? Не від того, що там психотерапевти там не працюють. Все, ми ходимо до психотерапевтів.
Ні, вони працюють багато, я кажу, багато працюють навпаки.
Багато, так. Але у нас просто ця робота по ментальному здоров'ю, вона не системна. В чому суть?
Це так.
Ментальне здоров'я – це не значить ходити до психолога. Це означає забезпечувати собі безпеку, навчати говорити, сваритися, вміти сваритися. Як висказати своєму батькові невдоволення? Не можна батькові невдоволення казати, бо ти живеш в його хаті, а тобі 12 і тобі нема що де жити. А треба вчитися цьому всьому. Тут питання соціальних речей, юридичних, цілий комплекс, коротше. На рахунок того, що ви сказали війську, ну там поки що печально, бо Ми ще трошки, ну, заскарублі на рахунок війська. У нас ще трошки стара система. Її реформують, міняють назви, все кльово. Ну, ще трошки, ще не дотягуємо. В цивільних уже, що круто, що робляться якісь ці центри ментального здоров'я, і це вже не тільки про таблеточки, але взагалі про роботу. Тобто, дивіться, ми до того йдемо. Тут зради ніякої немає.
Ну, є ціла програма першої леді, яка як просуває ці речі і збирає навколо себе дуже багато людей, які впливають на це і дають на це гроші, і звертається на це увага.
Не то, щоб Так. Так, і яка програма би крута не була, ми б запрошували б якихось неземних чуваків, але коли люди не відкриють своє серце, нічого не вийде. Нам треба достукатися до нашого, до людини, громадянина, до всіх оцих речей і сказати, що, дивіться, піклування про ментальне здоров'я дуже таке ж важливе, як і, наприклад, піклування про, там, не знаю, полость рта, там, чистити зуби треба. І, тобто, це має от бути, от взагалі, що це окей. Уже у нас іде, ну, тут локомотивами йдуть молодь уже, вони прекрасно розуміють, що мені треба терапевта, там, і батькам кажуть, виділяйте там частину нашого сімейного бюджету, бо це із-за вас все. От, ну і трошки із-за русні дирявої. То нам важливо розуміти, що ми йдемо. Але до того, щоб сказати, що у нас все кльово, ой, нам ще дуже багато йти.
Пане Андрію, я просто поточню, ви консультуєте зараз? От ви у війську зараз, так? Ви консультуєте побратимів?
У нас хвилина.
У нас буквально хвилина.
Тільки, дивіться, тільки своїх, ну, свій підрозділ, все інше я не можу вийти за рамки.
І ви можете, у вас от системно ви бачите, проблема однакова у наших військовослужбовців, чи воно різне?
Воно абсолютно різне, але воно все рішаєме. Ну, там немає нічого такого нерішаємого. В основному це стосунки, бо ти не можеш їхати до родини, це стан твого здоров'я, тебе не звільняють, і стан того, що, ну, є великий страх, що я буду безполезним. Якщо завтра звільнять всіх, бо буде мир, от, то у нас буде велика біда, бо дуже, дуже багато людей будуть відчувати себе безкорисним.
Дякуємо вам, пане Андрію.
Дякуємо, та.
Андрій КОЗІНЧУК, військовий, будемо раді бачити ще раз в наших ефірах.
Питань ще багато, але часу, на жаль, та.
Андрій КОЗІНЧУК, військовий психолог, був з нами на прямому зв'язку і говорили насправді про серйозну і непросту тему. Так, от серйозну і непросту.